Мабуть, кожен домашній кулінар, мій колега, знає, що таке випікати під час спекотного літа, стояти біля печі. А і від того жару нема куди подітися. Друзі, сьогодні є порятунок. Я вам запропоную варіант десерту – це чізкейк із полуницею, під час приготування якого ніхто не постраждає. Отже, замість печі у мене сьогодні буде холодильник, а як готувати – увага на екран. Як то кажуть, друзі, стежте за моїми руками. В окрему миску я перекладаю приблизно триста п'ятдесят грамів вершкового сиру. Перекладаю не весь, сто грамів залишаю в маленькій мисці. Він мені ще знадобиться для інших дій. Сюди додаю цукор. Так. І трохи лимонного фрешу. Далі все перебиваємо блендером до однорідності. Стежте за тим, щоб цукор максимально розчинився. А в мисці, де залишився сир, а тут приблизно сто грамів, я додам желатину. Одна столова ложка, замочуйте в невеликій кількості гарячої води і додаю в сир, який я теж маю розмішати блендером. Об'єдную дві сирні суміші. Одночасно сюди додайте збитих жирних вершків. Оп! Є. Тепер увага. В окрему миску я наливаю половину цієї сирної вершкової суміші. Цю половину я змішую із полуницею, яку я перебив у блендері, щоб позбутися зайвих кісточок, пропустив все через а, сито і ще додав туди трохи желатину. І цей полуничний джем я наливаю в миску. Перемішаю. О, яка рожева суміш виходить. Бачите, як розтоплене полуничне морозиво. Оп, все. Тепер дивіться. Ставлю тарілку із формочкою. На тарілку я вимощую основу для чизкейка. Це не просто тісто. Я взяв звичайне печиво, перебив у блендері, змішав з розтопленим вершковим маслом і вимісив. Зараз я це тісто розподіляю по тарілці. О! Посередині ставлю формочку і фактично вирізаю. Так буде набагато простіше робити основу для чизкейку. Далі наливаю білу суміш до половини формочки. А іншим чистим ополоником наливаю другу полуничну вершкову суміш. І ставимо формочку в холодильник на шість годин.
Ой, йди сюди. О, подивіться, друзі. Здається, все вийшло. Залишається трохи декору зверху. Полуниця розрізаю навпіл. Так. І можна ягід лохини додати. Кілька ягід навколо. Оп! Клас! Ну що, друзі, я впевнений, один раз почастуйте своїх рідних та близьких таким чизкейком, і вони обов'язково благатимуть вас приготувати ще. Добавки попросять. Як бачите, заморочуватися з таким чизкейком не треба, ніякого випікання коржів. Головне – правильно скомбінувати інгредієнти, покласти в холодильник, почекати і потім до столу.